Доброго дня, це дуже короткий огляд найкращого струменевого принтера з безперервним друком. Я поясню вам, як включити принтер, як його вимкнути, запустити струмінь, чистити, обслуговувати, як запрограмувати повідомлення та як за ним доглядати. Гаразд, давайте почнемо без зайвих слів. Вмикання принтеру. Щоб увімкнути принтер, вам потрібно буквально доторкнутися до екрану і утримувати його протягом двох секунд. Він завантажить програмне забезпечення, і це займе пару хвилин, щоб потрапити на домашню сторінку. Гаразд, ще пару секунд і головний екран з'явиться. Добре, давайте поговоримо про екран. Перш за все, у нас є вхід та вихід. При першому запуску корисно увійти в систему. Пароль GoTech. Ось так, тепер з'явилась кнопка «Вийти з системи». Отже, ми увійшли. Причина, з якої нам потрібно входити в систему, полягає в тому, що коли ми робимо запуск і зупинку струменя, ми можемо робити це з сервісного екрана, тут. Навіщо входити у систему? Ми таким чином обходимо промивку. Це займає набагато більше часу. Він чистить друкуючу голову, але при цьому в систему чорнила потрапляє багато чистого розчинника, що в кінцевому підсумку зменшить в'язкість. Тож, запускайте та зупиняйте на цьому екрані протягом дня, якщо це лише коротка перерва для обслуговування принтера чи обіду. Або для того, щоб перемістити принтер, а потім запустити чи зупинити його на цьому екрані, коли ви війшли до системи. Якщо ви плануєте повністю вимкнути принтер наприкінці дня, коли ви закінчите користуватися ним, тоді натисніть кнопку «Стоп» на головному екрані. Це фактично призведе до повного очищення системи. Написати повідомлення дуже просто, внизу ми натискаємо «Повідомлення». І зараз у нас є одне повідомлення під назвою «Код дати», тож ми збираємося його редагувати. Як ви бачите, це дворядковий код, тому все, що виділено жовтим кольором, це те, що ви зможете редагувати. Отже, воно виділено жовтим кольором. Я збираюся натиснути клавішу видалення, а потім вставити нове. І це буде просто текстове поле. А це фіксований текст, тому ми просто напишемо Best By або Best Before. Це не має значення.
Ми можемо просто поставити дві двокрапки тут. Ось так. Тепер ця частина буде кодом дати, і це насправді канадський код дати, тому це день, місяць, рік. Якщо я захочу це змінити, то зроблю це і видалю цей код, а потім введу новий, і це буде поле для автоматичного введення коду. А далі код дати буде або звичайною датою, тобто сьогоднішньою, або датою закінчення терміну дії. Дата закінчення терміну дії дозволяє розрахувати, через скільки днів, тижнів, місяців або років від сьогоднішнього дня був надрукований код дат. Якщо я веду термін дії, скажімо, сім місяців, тоді ведемо сюди сім. У нас тут сімох місяців. Тепер нижня частина – це формат того, як воно буде виглядати. Отже, місяць, день, рік зі зворотними косими рисками – це і є американський спосіб. Якби я хотів, щоб було по-британськи, я б зробив так, тобто день, місяць, рік. Але, як бачите, у мене зовсім інший набір місяців та днів. Чотирьохзначний рік, день, місяць, чотирьохзначний рік, місяць, день. Так що, як бачите, є з чого вибрати. І я натисну на зелену клавішу додавання. Тепер ми можемо перемістити це туди, де воно повинно бути. Це часовий код. Години і хвилини, щоб вставити його сюди. Ми збираємося піти по-новому. І це буде знову поле автокоду, це буде часовий код. Часовий код – це години і хвилини. Додайте це, і тепер я можу переміщати його, а ви можете точно налаштувати його за допомогою цих стрілок, залежно від ваших цілей. Або ви можете переміститись тут нагору чи вниз в один крок. Коли ви зробили все це, ви можете натиснути кнопку «Зберегти». Так, ми зберегли повідомлення. Тепер ми хочемо вибрати це повідомлення для друку. Якщо я підійду сюди і виберу це повідомлення, ви побачите, що цей маленький принтер переміститься вгору. Ви бачите, що це дає мені гарний попередній перегляд. І я можу піти далі і вибрати це для друку. Є одна річ, яку я вам не показав. Якщо я просто повернуся назад у вікно повідомлень і відредагую це повідомлення ще раз, то ми також можемо зробити один рядок для маркування. Це можна зробити за допомогою шрифту. Ми можемо перенести це до цього шаблону тут. Хоч дев'ятнадцять, дванадцять, сімнадцять, я зможу перемістити будь-яке число і зробити все в один рядок. Гаразд, я просто повернуся до двох рядків.
Другий рядок сім. Тепер я можу виділити це, підняти, видалити, перемістити. Мені це дуже подобається. Перемістіть його і збережіть ще раз. Гаразд, отже, дуже легко зробити однорядковий або дворядковий код. Обравши текст для друку, ми перейдемо на головний екран. Однією з речей, яку нам потрібно відпрацювати, є швидкість, з якою продукт рухається, і затримка між фотоелементом, який фіксує упаковку, і моментом початку друку. Усе це можна зробити за допомогою екрана налаштування тут. Тому я збираюся дати вам відправну точку. Ширина досить велика. Висота буде десь сімдесят. Гаразд. Для вашої упаковки затримка складе близько чотири тисячі. Це дозволить отримати повідомлення на продукту. І останнє, що ви маєте змінити, це нормальний напрямок руху. Насправді ми друкуємо у режимі перевертання, тобто справа наліво і вгору, і справа вгору. Коли ви все це зробили. Тепер ми перейдемо до продукту. Щоб запустити струменевий потік, я збираюся зайти на сервісний екран. А потім, тримаючи друкуючу голову в кобурі ось так, я збираюся продовжити і просто натисну клавішу «Пуск». Він починає зворотній відлік з тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять, і це фактично запустить струмінь зараз у струменевий потік головки друку. І коли вона буде готова, почнеться зворотній відлік. І тоді ви побачите, що цей сигнал ось тут. Він загориться зеленим. Він готовий до друку. Ви бачите, що індикатор став зеленим. І якщо я перейду на головний екран, панель вгорі говорить про готовність. Отже, зараз я збираюся взяти друкуючу голову дуже обережно, бо увімкнено струменевий потік. І покладіть її в корпус друкуючої голови і, будь ласка, засуньте всередину. Тож візьміть упаковку, покладіть її сюди, пропустіть через голову і ви побачите, як маркує принтер. Трохи розтягнуто, але маркування на місці. Щоб змінити цю довжину, я зайду в налаштування. І я збираюся змінити це значення до сорока. Зробіть це з кроком десять, щоб код вже був там, і ви відкалібрували його. Гаразд, для остаточного вимкнення, тобто вимкнення наприкінці робочої зміни, коли ви хочете промити друкуючу голову і очистити її.
Зараз я вам покажу друкуючу голову. Ви побачите, що всі ці трубки вгорі чорні, тому нам потрібно вимкнути його, і ми натиснемо на кнопку на головному екрані «Стоп». І він відраховує одну хвилину п'ятдесят чотири секунди. Ці трубки почнуть очищатися, і коли все очиститься, вони стануть прозорі. І це ідеально для того, щоб залишити принтер на ніч. Останнє, що ми хотіли би зробити, це щоб чорнило в цьому пристрої засихало, тому що потім буде дуже складно запустити його знову. Так що ви можете бачити, що він чистить трубки.